Розглянемо екватор. Ви знаєте, що ця уявна лінія проведена на однаковій відстані від північного і південного полюсів. Слово «екватор» в перекладі з латинської означає «урівнювач». Він ділить Землю на дві однакові частини – північну і південну півкулі. По обидві сторони від екватора розташовані паралелі. З грецької паралель – той, що йде поряд. І це дійсно так, адже всі точки одної паралелі містяться на однаковій відстані від екватора. Їх можна провести через будь-яку точку земної кулі. Від екватора до полюсів довжина паралелей зменшується. Кожна паралель показує напрямок захід-схід. Зрозуміло, що екватор – це найдовша паралель, його довжина понад 40 тисяч кілометрів. Найкоротші паралелі розташовані поблизу північного і південного полюсів. Самі ж полюси – це точки, а значить не мають довжини. Отже, паралель – це уявна лінія на земній кулі, проведена на однаковій відстані від екватора. Північний і південний полюси з'єднують дугоподібні лінії півкола або меридіани. Меридіани показують напрямок північ-південь. У перекладі з латинської мови слово меридіан означає полуденна лінія. Ви вже знаєте, що її напрямок збігається з напрямком тіні від предметів опівдні. Меридіани, як і паралелі, можна провести через будь-яку точку земної кулі. Але на відміну від паралелей, всі меридіани однакової довжини – приблизно 20 тисяч кілометрів. На північному і південному полюсах меридіани сходяться в одній точці. Отже, меридіан – це уявна лінія півколо на земній кулі, яка з'єднує північний і південний полюси за найкоротшою відстанню.